Пропала дитина. На Прикарпатті побільшало таких звернень до поліції. Лише за минулий тиждень було оголошено в розшук 9 підлітків. Наймолодшому 10, а найстаршим по 14 років. Усіх втікачів розшукали. Їхньому життю та здоров'ю нічого не загрожує.
Основна причина – це конфлікти в сім'ї. Інша категорія – це діти, які перебувають поза увагою батьків, тобто те сім'ї, які перебувають в полі зору соціальних служб і в полі зору працівників поліції. Тобто ми або діти перебувають у нас на обліку, або сім'я перебуває як в складних життєвих обставинах, де є факти неналежного виконання обов'язків по вихованню дітей.
В ювенальній поліції закликають батьків бути уважними до своїх дітей, вчасно повідомити про зникнення дитини та надати необхідну інформацію про неї – запорука успішного розшуку. З усіма знайденими та їхніми батьками правоохоронці проводять виховні бесіди, дають рекомендації та роблять все можливе, аби такі випадки більше не повторювалися. При поверненні дитини додому батькам радять не влаштовувати скандалу.
Просто цікавитися життям дитини, треба знати друзів дитини, як мінімум двох-трьох, з ким дитина спілкується, бо якщо дитина пропала не на зв'язку, скажімо, розрядився телефон, не відповідає на дзвінки. Батьки мають знати двоє-троє друзів, з якими вони можуть зателефонувати, або батьків тих друзів, і просто з'ясувати, була дитина, є конфлікт, дитина була на зв'язку, чи бачили ту дитину і так далі. Тому щоб це було якось. А інколи ми приходимо, батьки фотографію вони не можуть надати. В будь-якому випадку батьки повинні тримати контакт з дитиною.
Загалом з початку року пропали 120 маленьких прикарпатців. Усіх знайшли живими і неушкодженими. Зазвичай пошуки тривали не довше доби. Оксана Семко, Ярослав Лелет. Новини на Вежі.